Привіт, танкісти! З вами Лімон. Будемо продовжувати серію replay боїв з кланом, в якому я знаходжусь, BAV_T Бавовна Тайм. Наразі в нас грають взводом. Дивимося за грою Dealer точка U A. І я, мабуть, буду використовувати власну камеру, тому що, от, як бачите, людям, в яких погане, поганий вестибулярний апарат, їм точно буде не в кайф дивитись на дуже швидкі рухи цього гравця. Тому, да, камера не буде захоплювати туди, куди дивиться, власне, ділер. Ну, воно, мабуть, і на краще. По мапі, що в нас? Піщана ріка, зустрічний бій, дивимося розкатку. Ну, розкатка, якщо чесно, як би так мовити, гівно. Ну, якщо дуже так казати, без матюків, да? В принципі, правильно робить Є третій, Є п'ять, що вони їдуть, треба займати калінію завжди. Можна збивати базу, можна стріляти по короні. Звичайно, от А-лінію, до речі, якщо помітили, дуже рідко в останній час люди взагалі, гравці, їдуть на А-лінію. А вона не менш важлива, як мінімум треба вибити танки, які там знаходяться, і, ну, зазвичай сюди спускатись це прям не варіант. Тут відстрілюють по жорсткому. Можна повертатись, можна їхати назад на корону, але дуже погано, коли просирають оцю частину мапи, і потім ворожі танки опиняються е, у союзниках, настрілюють в тузіка, в бачини і все інше. Тому, в принципі, рішення правильне. Тим паче, ми бачимо, скільки тут ворогів буде. Залітає тичка. Взагалі, Canopener дуже такий прикольний танчик. Мені так само сподобався. Я не пам'ятаю, я, здається, в рандомі не грав на ньому. Е, на маневрах, блін, кайфовий. Реально кайфовий. В нього немає імбової якоїсь броні. В нього пушка, я не можу сказати, що там якась теж імбова. Але цьому танку, так би мовити, можна довіряти. Тут тичку дали в лючок. Ну, давайте так. Я покажу, як це відбувається у гравця. І таран. Ай, молодець. А потім, як ви побачите, як він рухає камеру, то я знову перемкну. Просто, щоб не було питань. Скільки пройшло? Менше двох з половиною хвилин, вже майже три тисячі дамага є. Дуже приємно. Використовує можливості. Даємо залп. Отут тут дуже шкода, що не залітає, але да, от вже на відстані треба, звичайно, стріляти поодинокими снарядами. Бо, як бачиш, там більше п'ятдесяти метрів, воно постійно буде залітати то в гуслю без дамага, то ще там кудись. Дуже різкі рухи.
Ля, як вони бортиком стоять, а? Так, ну ви, в принципі, зрозуміли, я краще отак зроблю, <laughs> з вашого дозволу. Бо в мене вестибулярка, вона це не витримує. Ляп. Ну, приємно. Да, СТБшці буде дуже важко нас пробити в такому положенні, коли вона знизу, а ми зверху знаходимось. Стандарт там щось намагається зробити. Ой, ну що ж ти, ну що ж ти, стандарт. А що в тебе не виходить? Зате виходить піти в ангар. Три з половиною хвилини бою, вже чотири тисячі є. Гриль сейвиться, але це йому не допоможе. Ще один дуплет. Чи залп? Де дуплет, де залп? Оце залп, здається, да? А дуплет це, наприклад, у сімсот третього, я правильно розумію? Напишіть, чи я правильно вкурюю. Що саме треба правильно називати. Ай-яй-яй, не хв-, не вистачає котів наводки. В принципі, альфа могла не пройти, якщо одиноким стріляти, тому можна було і забирати отак от залпом. Нормально. Ну, як ви бачите, як я казав, сюди не їдемо, тому що тут буде відстріл і можна просто не доїхати. Тим паче, коли тут з'їжджати, ти нахиляєш корпус, і ПТшки, які тут стоять, то навіть середні танки, вони стріляють по дуже хорошій, скажімо так, не хорошій траєкторії, а наша лобова броня знаходиться під таким кутом, що вона дуже легко пробивається. Тому, в принципі, дуже правильне рішення грати саме від барханів тут і проходити до ворожої команди. Очікуємо інфу по танках. десять чотири, по ХП дуже все класно. Тут вже на цьому етапі можна зрозуміти, що дев'яносто відсотків це вже перемога. Але що, ну, треба ще наструлькати, правильно? Хто там хоче підставитись. Тут буде блайнд. Буде намагатися постріляти в різні місця. Давайте подивимось на це. Я от коли прокачував <clears throat> цю гілку, я теж так часто робив, тому що навіть якщо заходить блайнд, і якщо він заходить одразу двома пострілами, блін, ну це так смачно, це так прикольно, це так кайфово. Уявіть, там стоїть якась фафля собі, да? О, а от і вона. А така стоїть собі, стоїть, не світиться і прилітає там на вісімсот, на дев'ятсот, ну кайфиш.
Так, я знов перемкну на власну камеру. Ну його нафіг. Ще один блайнд. В принципі, логічно, вафля могла виїхати з-під камінчика, подивитись, комусь намагатись зробити шот. Блайнд був дуже доречний. Добираємо ще один фраг. Залишається всього троє. Вафля, арта і ДБВшка. Дуже всі смачні. Я б, чесно кажучи, тут перемикався б на ББшки, але... Ай, не заходить. Такі моменти часто просто забуваєш це зробити. Ну, давай, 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 давай. Ай, шкода, не заходить. Ну, це був би дуже такий гарний постріл. Там майже піксель було видно, якби воно залетіло. Кайфи. Рекорди танків були б. Віддаляємо камеру. Приблизно дивлюсь, куди дивиться гравець. Опа. Вафліст. Вафліст пограв. Вафліст іде в ангар. Промазує арта. Що, ми будемо встигати забирати ще два танчика? О, оце правильно робить. Він перемикає назад на поодинокий постріл, щоб не витрачати зайвий час і не заряджати одразу два постріли. От ми зараз заряджаємо другий і даємо, даємо, залітає і залітає залп. Клас! Так, показує шість тисяч сімсот дамагу, майже п'ятсот асіста і сім фрагів. Зараз подивимось на результати. А ось, власне, і результати. Як бачимо, блайнд зайшов. Де? Та, вафліст. Ось три постріли, тисяча сто вісімдесят сумарний дамаг по ньому. Майстер, основний калібр, воїн. Шикарний результат. Ніхто навіть близько по дамагу нікого нема. І ось е, реалізація. Як завжди, дякую, дякую за перегляд. Будемо продовжувати цю рубрику з кланом. Це дуже прикольно. Мені дуже класно дивитись, як грають інші гравці на результат. Буду це показувати. Ваші лайки, підписки, як завжди, додають мені хорошого настрою. Дякую за це. І давайте, як завжди, покращувати наш скіл в цю гру разом. Ще раз дякую. Пока-пока.